Місяць синього кольору. Синій колір – колір спокою. Наша планета Земля блакитна. А чи знаєте ви чому? 2/3 нашої планети займає вода. Небо вдень ми бачимо блакитним або синім. А у зірок все навпаки. Блакитний колір найгарячіших зірок. Згідно з результатів опитування, синій виявився улюбленим кольором 40% жителів. Подивіться, які відтінки він має. А ще в природі найбільше саме синього кольору. Вислів ганятися за синім птахом у деяких європейських народів означає шукати щастя. Синій птах став символом прекрасної, але недосяжної мрії. А все тому, що в Європі по-справжньому синіх птахів немає, і зловити такого птаха як мінімум дуже складно. А я пропоную переглянути пташок такого забарвлення. Пташка, папуга Ріо, пташка колібрі, хвилясті папуги, папуги ара, рибалочка, павич. А ще є блакитні бабки та сині метелики. А чи чули ви вираз блакитна кров? Але насправді блакитна кров є у павуків, блакитна кров у раків, у кальмарів, у скорпіонів і у восьминогів. У відповідь деякі мешканці нашої планети покажуть вам синій язик. А саме собака Чау-Чау, білий ведмідь та жирафа. Синій колір для України – це синьо-жовтий прапор. У писанкарстві українці часто використовують синій колір. Блакитний колір в писанках – колір неба, повітря, здоров'я. Синій колір у вишиванці – символ жіночого начала, жіночої енергії. Є символом стихії води. Жіноча вишиванка у синіх та блакитних кольорах – символ вірності. Також популярними стали чоловічі сорочки, вишиті синім кольором. Сині волошки у вінку символізують скромність.
Синя та блакитна стрічки означають небо і воду, що надають силу та здоров'я. Синім кольором відомі на весь світ майстрині села Петриківка, в якій передавали спокій, силу та мудрість. Раніше петриківці виготовляли фарби з природних матеріалів. Синій колір вони здобували навесні з квітів пролісків. І нехай, як на картині Миколи Шелеста, у нашому блакитному небі не буде нічого темного і злого, а майорить лиш синьо-жовтий прапор України.